Розкриємо наступний принцип – принцип захисту і збереження інформації, що становить таємницю фінансової послуги. Він є ключовим для побудови довіри між страховиком та клієнтом. Клієнти довіряють страховим компаніям конфіденційну інформацію про своє життя, здоров'я, фінанси і очікують, що ці дані будуть належним чином захищені. Для страховиків цей принцип має кілька важливих аспектів. Репутація та довіра. Дотримання цього принципу формує позитивний імідж компанії як надійного партнера. Навпаки, витоки даних або порушення конфіденційності можуть призвести до репутаційних втрат і зменшення кількості клієнтів. Виконання юридичних зобов'язань. Законодавство про захист персональних даних зобов'язує страховиків забезпечувати максимальний рівень захисту інформації. Недотримання цього принципу може призвести до штрафів, санкцій чи навіть втрати ліцензії. Конкурентна перевага. Клієнти частіше обирають компанії, які гарантують прозорість і безпеку у роботі з інформацією. Захист інформації – це не лише про безпеку даних, а й про повагу до клієнта, що є основою для тривалих та взаємовигідних відносин. Законодавство визначає, що страховик, особи, які входять до складу органів управління та контролю страховика, аудитори, відповідальні актуарії, інші особи, які є працівниками страховика, страхові посередники та їх працівники, інші особи, яким страховик доручив виконання частини діяльності із страхування, зобов'язані забезпечувати зберігання та захист інформації, яка становить таємницю страхування, з метою недопущення її незаконного розкриття. Юридичні та фізичні особи, а також службові особи, які під час виконання своїх функцій безпосередньо або опосередковано отримали інформацію, що містить таємницю страхування, зобов'язані не розголошувати цю інформацію і не використовувати з вигодою для себе чи для третіх осіб, крім випадків, передбачених законами України. Інформація про діяльність та фінансовий стан клієнта, яка стала відома надавачу фінансових послуг та або посереднику у процесі обслуговування клієнта та або взаємовідносин з ним або стала відома третім особам під час надання послуг надавача фінансових послуг та або посередника або під час виконання функцій, визначених законом, а також визначена інформація про надавача фінансових послуг та або посередника є таємницею фінансової послуги. До таємниці фінансової послуги, серед іншого, належить інформація про рахунки клієнта, операції, проведені на користь чи за дорученням клієнта, вчинені ним правочини, фінансовий або майновий стан клієнта, діяльність клієнтів чи інша інформація, що становить комерційну таємницю, про будь-який проект, винахід, зразки продукції тощо, інша комерційна інформація.
Надавачів фінансових послуг та або посередників та їхніх клієнтів, що отримується, збирається регулятором під час здійснення своїх повноважень. Надавачів фінансових послуг та або посередників та їхніх клієнтів, що отримується регулятором відповідно до міжнародного договору або за принципом взаємності від органу нагляду за фінансовими установами іноземної держави. Таємниця фінансової послуги має бути захищеною від передавання третім особам та не підлягає розголошенню, крім випадків, передбачених законом та або за згодою відповідної фізичної чи юридичної особи, якої стосується така інформація. Таємниця страхування – сукупність інформації про клієнта та його фінансовий стан, яка стала відома страховику, перестраховику або страховому посереднику у зв'язку з укладанням та або виконанням договору страхування, перестрахування, та розголошення якої може заподіяти матеріальну чи моральну шкоду такому клієнту. Таємниця страхування належить до таємниці фінансової послуги. Надавачі фінансових послуг та або посередники, а також регулятор зобов'язані забезпечувати збереження таємниці фінансової послуги шляхом обмеження кола осіб, які мають доступ до інформації, що становить таємницю фінансової послуги. Організації спеціального діловодства з документами, що містять таємницю фінансової послуги. Застосування технічних засобів для запобігання несанкціонованому доступу до електронних та інших носіїв інформації, що становить таємницю фінансової послуги. Включення застереження про необхідність збереження таємниці фінансової послуги та відповідальність за її розголошення до тексту укладених договорів та угод. Керівники та працівники надавача фінансових послуг та або посередника, регулятора при вступі на посаду підписують зобов'язання про збереження таємниці фінансової послуги. Керівники та працівники надавача фінансових послуг та або посередника зобов'язані не розголошувати та не використовувати з вигодою для себе чи для третіх осіб інформацію, що становить таємницю фінансової послуги, яка стала їм відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Органи державної влади, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, юридичні та фізичні особи, які під час виконання своїх функцій, визначених законом, або під час надання послуг надавачу фінансових послуг та або посереднику безпосередньо чи опосередковано отримали у встановленому законом порядку інформацію, що становить таємницю фінансової послуги, зобов'язані забезпечувати збереження такої інформації, не розголошувати її та не використовувати її на свою користь чи на користь третіх осіб. Особи, винні в розголошенні інформації, що становить таємницю фінансової послуги, та або її використанні на свою користь чи на користь третіх осіб, що заподіяло шкоду надавачу фінансових послуг та або посереднику, його клієнту, зобов'язані відшкодувати заподіяні збитки та моральну шкоду відповідно до закону.
Органи державної влади, юридичні та фізичні особи, які під час виконання своїх функцій, визначених законом, або під час надання послуг надавачу фінансових послуг та або посереднику безпосередньо чи опосередковано отримали у встановленому законом порядку інформацію, що становить таємницю фінансової послуги, зобов'язані забезпечити збереження такої інформації, не розголошувати таку інформацію і не використовувати її на свою користь чи на користь третіх осіб. Надавач фінансових послуг та або посередник зобов'язаний повідомляти таких осіб про вимоги щодо збереження таємниці фінансової послуги та обов'язок щодо її нерозголошення. Інформація, що становить таємницю фінансової послуги, визначена цією частиною, надається таким особам в обсязі, необхідному для виконання ними договору з надавачем фінансових послуг та або посередником. Надавач фінансових послуг та або посередник має право надавати інформацію, що становить таємницю фінансової послуги, нотаріусам, посадовим особам органів місцевого самоврядування та іноземним консульським установам, уповноваженим на вчинення нотаріальних дій, Державній виконавчій службі, приватним виконавцям, суду, Третейському суду, міжнародному комерційному арбітражу для захисту своїх прав та законних інтересів у справах, учасником яких він є, в Україні і за кордоном. Отже, принцип захисту і збереження інформації, що становить таємницю фінансової послуги, є основою довіри клієнтів до страхової компанії або посередника. Клієнти довіряють страховикам не тільки свої особисті дані, а й конфіденційну інформацію, яка безпосередньо впливає на їх фінансову безпеку. Недотримання принципу збереження інформації може завдати шкоди клієнту, підірвати репутацію компанії та призвести до юридичних наслідків. Що ж таке інформація, що становить таємницю фінансової послуги? До інформації, що підлягає захисту, можна віднести особисті дані клієнта, ПІБ, паспортні дані, реєстраційні номери облікових карток платників податків, адреса проживання, контактні номери телефонів, адреси електронної пошти, фінансова інформація, реквізити банківських рахунків, дані про доходи або фінансовий стан клієнта, інформація про платежі, страхові внески, відшкодування, умови страхових договорів, деталі про страхові ризики, розміри страхового покриття, премій та виплат. Будь-яка інша інформація, отримана в ході надання послуг, яка стосується клієнта та його справ. Основні вимоги до захисту конфіденційної інформації. Збереження конфіденційності. Працівники зобов'язані гарантувати, що доступ до інформації мають лише ті особи, яким це необхідно для виконання професійних обов'язків. Передача даних третім особам можлива тільки за згодою клієнта або у випадках, передбачених законодавством. Використання інформації тільки за призначенням.
Інформація, отримана від клієнта, може використовуватися виключно для укладення та виконання договору страхування. Заборонено використовувати дані клієнта без його згоди в комерційних цілях, таких як передача контактів для рекламних кампаній. Захист від витоків даних. Страховик або посередник повинен впроваджувати технічні та організаційні заходи для захисту інформації, шифрування, захищені бази даних, обмеження доступу до інформації. Особливу увагу слід приділяти захисту електронних каналів передачі даних. Дотримання законодавства. Усі дії з інформацією клієнта мають відповідати вимогам закону України і про захист персональних даних, а також інших нормативно-правових актів у сфері фінансових послуг. Як забезпечити дотримання принципу захисту інформації? Професійна етика та конфіденційність. Працівник повинен усвідомлювати, що розголошення будь-якої інформації клієнта без його дозволу є серйозним порушенням. Забороняється обговорювати інформацію про клієнтів із третіми особами, навіть у неформальних ситуаціях. Безпечна обробка даних. Використовуйте корпоративні електронні системи та захищені канали передачі інформації. Уникайте використання персональних пристроїв або незахищених платформ для зберігання чи передачі даних. Приклади порушення принципу захисту інформації. Розголошення інформації третій особі без згоди клієнта. Працівник компанії надає контактні дані клієнта іншій компанії для рекламної розсилки. Недбале зберігання інформації. Документи з особистими даними клієнта залишаються без нагляду у відкритому доступі. Використання даних поза межами дозволених цілей. Працівник використовує інформацію про фінансовий стан клієнта для власної вигоди або розголошує її знайомим. Рекомендації для посередників. Завжди дотримуйтесь принципу конфіденційності у роботі з клієнтами. Переконайтеся, що клієнт розуміє, як використовуються його дані, і дав згоду на це. Постійно вдосконалюйте знання про засоби захисту інформації. Уникайте ситуацій, які можуть спричинити витік даних, і негайно повідомляйте керівництво про можливі загрози. Принцип захисту інформації – це не лише юридична вимога, але й основа для створення довіри клієнтів до вас і до компанії. Дотримання цього принципу є ключем до успішної та безпечної діяльності у сфері страхування.